Було ухвалена комісія по безпеці руху, але бачу, що не дуже спішать правоохоронні органи зараз реагувати. Тому від себе хочу сказати, перших три екіпажі, які, ну, екіпажі чи поліція, які зупинять, наприклад, там на 100 метрівці гловістів, або ті, хто що їздять на електророверах, на інших, отримують від мене, тобто з партнерами, тобто я думаю, що долучаться по 20 тисяч гривень. Перших три зловлених є обов'язково виписаних адмінштрафи на 100 метрівці центральній зоні або для тих, хто їздять на відповідних скутерах або на там, де є обмеження, отримують від мене і друзів 20 тисяч гривень. Три екіпажі, три. Чи це буде поліція, чи буде патрульна поліція. Давайте так, знаєте, рішення то прийняли, а треба його виконати. От мотивація.